Кабінет міністрів України постановою від 16 травня 2025 року номер 652 затвердив постанову про підтвердження та зарахування до стажу періодів роботи, набутих особою в іншій державі для визначення права на призначення пенсії за віком в Україні. Якщо особа офіційно працювала за кордоном і їй не вистачило українського стажу для призначення пенсії в Україні, то вона може додати свій іноземний стаж до українського стажу і цим самим реалізувати право на призначення пенсії за віком. Також зазначеною постановою врегульовано механізм зарахування до стажу періодів роботи, набутих особою за межами України в республіках колишнього Радянського Союзу до 1 січня 1992 року.